Заощаджувати при меншому доході легше, адже що більшою є сума, то вищі відсотки. Насправді ж, нам потрібно зовсім мало речей. Ми стверджуємо протилежне лише щоб виправдати ці витрати перед самими собою. Ви не знайдете жодного засновника підприємства, який би не був дуже ощадливим. Успішні люди готові робити речі, які б відхилила більшість неуспішних людей. Із дев'яноста відсотків так само легко або важко обійтися, як із ста відсотками. Наш життєвий рівень завжди зростає паралельно з доходом. Ви здатні змінити свої засади віри й ставлення до заощаджень у будь-який час. Однаково, наскільки важким може здатися процес заощадження, відсутність економії завжди принесе більше труднощів, аніж звичайні заощадження. Якщо ви робите те, що роблять усі, то й матимете те, що є в усіх. Здебільшого гроші стають найважливішою складовою життя лише тоді, коли їх немає. Привчіть своїх дітей заощаджувати.